Висушити одяг та попаритися. Вінницькі майстри виготовили мобільну лазню для захисників. Хоч робили її вперше, втім виконали всього за тиждень. Лазня як конструктор. Легко складається та розкладається. І максимально схожа до звичайної.
Для користування звичайна буржуйка, яка, яку можна встановити в приміщенні, бажано в невеликому. Маємо кишені з сітками, куди можна закласти камінь, звичайний крупний щебінь. І при використанні, коли палимо, вона нагрівається, нагріває каміння, ефект лазні. Та сама лазня – це кам'янка, де можна пропаритись і якби оздоровитися хоч трошки, прогрітися, оздоровитися. Так само на ній можна приготувати їжу, так само на ній можна просушити як одяг, так і взуття, так і головні убори.
Пересувну лазню повезли до Бахмута. А ще бійцям передали дубові та березові віники, продукти харчування, домашню випічку та обереги.